Ми у Великій Британії, країні, де за каву у паперовому стаканчику треба сплатити податок.
Це спонукатиме користуватись багаторазовими чашками.
People use reusable cups, but importantly, it'll stimulate
А дні народження британців не такі веселі, як у нас, і уже ніхто не купляє повітряні кульки.
Це зараз вже вийшло з моди.
А ще тільки половина території Лондона придатна для проживання там людей. У минулому сюжеті ми розповідали про сортування сміття у Лондоні. Виявляється, можна отримати штраф у 37 тисяч гривень, якщо викинути всі відходи в один сміттєвий бак. А щоб зменшити кількість сміття для переробки і зробити процес простіше, заборонено використовувати одноразові пакети, ватні палички для вух та лампи накалювання. Сьогодні ми продовжимо досліджувати екологічні ініціативи у Лондоні. Полетіли? Для тих з нас, у кого ранок починається з кави, британські парламентарі разом з відомою мережею кав'ярень підготували сюрприз. Не дуже приємний, проте корисний для довкілля. Справа в тому, що ці так звані паперові стаканчики для кави дуже складно переробляти. Вони містять дуже тонкий шар поліетилену, щоб кава або інша рідина не протікала. За рік лише у Лондоні використовують понад 2,5 мільярди таких стаканчиків, і тільки 1% з них можна переробити. Щоб змінити ситуацію на краще, запровадили спеціальний податок лате леві. За кожну чашку кави в одноразовому стакані треба сплатити на 25 пенсів більше.
that'll help more people use reusable cups, but importantly, it'll stimulate the coffee chains to work with cup manufacturers to design a properly recyclable cup.
Головна мета запровадження цього податку – спонукати кав'ярні до співпраці з заводами, щоб розробити кавові стаканчики, які переробити можна повністю.
Тепер все більше і більше британців приходять до кав'ярень з власними багаторазовими термокружками. Проблема потроху вирішується. А що ж робити з використаними кавовими зернами? І тут, у Лондоні, знайшли рішення. Гущу використовують для виробництва біопального. Ним заправляють відомі на весь світ двоповерхові червоні автобуси. А це вже автобус у Саутгемптоні. Місто вважається одним з найбільш забруднених у Великій Британії. Тож не дивно, що саме тут з'явились ці блакитні екобаси. Мало того, що вони мають електричний двигун, який зменшує кількість викидів у атмосферу. На даху встановлені спеціальні фільтри. Вони як губка вбирають всі шкідливі викиди навкруги, очищують їх та видають вже абсолютно чисте повітря.
Один фільтр здатен очистити 20 мільйонів кубічних метрів повітря за рік. Уздовж маршруту повітря буде у 16 разів чистіше.
Така технологія очищення повітря – це, звичайно, прорив, та нічого не може зробити повітря більш чистим, ніж парки та достатня кількість зелених насаджень. У Лондоні це зрозуміли ще у минулому столітті. Лебеді та качки, білки і навіть олені та лисиці живуть у лондонських парках прямо посеред міста. А це свідчить про те, що місто дійсно стає чистішим. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це про Лондон. Лондонці навіть кульки перестали купувати до свят, бо не екологічно.
На дні народження ми не купуємо кульки. Це зараз вже вийшло з моди. Тобто, нащо випускати цю резину в небо, щоб вона там літала і десь потім в річку якусь впала. Тобто на таке люди дивляться вже дико.
Подібна тенденція добігла і до України. Ще донедавна неможливо було уявити випускний без запуску у повітря кольорових кульок. Сьогодні ж деякі школи вже відмовились від такої традиції, тому що це не екологічно. Наші майстри також шукають альтернативу звичному пальному. І шукають доволі успішно, скажу я вам. От тільки широко такі технології поки що не використовуються. І ніхто не знає, чи будуть. А от парків в українських містах не так же й багато, як у Лондоні. У Києві мало не щодня виростає нова багатоповерхівка, а краще б на їх місцях виростали нові дерева. Ми потроху, але запроваджуємо нові екологічні ініціативи, але дуже повільними темпами. А темпи насправді непогано було б наростити, щоб нарешті почати жити як європейці.